Показую наші тупі нудні вихідні в Південній Кореї з хлопцем-корейцем, з корейською мамою, з корейським...
Пів.
А батю, батя в Китай поїхав. Тож у нас вдома залишилась мама, і ми вирішили сходити в європейський ресторан.
Ран.
Європейські ресторани тут коштують нев'єбічно дорого. Тому неважливо, це європейська забігаловка або luxury ресторан.
Притому.
Я вважаю, що дві тисячі гривень за піцу, пасту та різотто – це дохіра.
Я. Відчуваю
Відчуваю себе приблизно так само, як це сніговик. Йому вже напихали в пузо ногами, воно не засмучується.
вік, але погода
Погода дрянь, у мамки розболілась голова.
а
Це означає, що буде просити німесил. Вам всім треба знати, що ми вперше залили нову омивачку в нову машину.
карну
Корнішона радують просто тупо всі нові кроки з його новою машиною. Що морально, що фізично було так важко.
що
Коротше, нас всіх тупо повирубало на пару годин.
я
Я не встигла розплющити очі, відкрила телеграм і знову триста п'ятдесят мільйонів нових проблем якихось. Став лайк, якщо тебе цей місяць і в хвост і в гриву, бо я вже тупо не витримую.
став
Ми з Дохою випили дві банки маколі, бо просто хотілося забутись трішки.
ми
Ну і, коротше, субота була така нікчемна, що вже переходимо до неділі. Я роблю свою найпростішу ранкову рутину.
я Дівчата, там нічого швидкого від набряку на обличчі не придумали?
Тільки не рекомендуйте спорт, пожалуйста.
Я щиро не розумію, як їм займатися. Розбиратися часу у мене на це немає.
А ось що добре в мене виходить, це занюхати якусь смачну їжу. Це мамин фірмовий кімпап.
Що?
Тому сніданок мене очікує збалансований. А ось моя зарядка. Любиш вкусненько пожрать, люби і посудку помити. До речі, тут в сім'ї діє таке правило. Якщо хтось готував, то ця людина звільнена від взагалі будь-якої уборки і миття посуди.
Іди.
Єдине, що мене змушує вимикати мозок, це ось ця гра.
Я
Професійна, в принципі, в будь-яких справах, не потребують фізичного та морального таланту.
котрі
Саме тому ми їдемо вигулювати собаку.
я
Забігу в косметичний магазин, щоб професіонально, інтелектуально записати відос в свій блог.
а тут
Тут постійно купа страпердуйчиків грають щось по типу гольфу. Коли погодка була краще, тут просто були мільйони літніх людей, котрі отак ганяють спорт.
ко тік
Напередодні ми з Дохою знайшли ще одну кав'ярню з класною кавою. Мені здається, пошук кав'ярень в Кореї для мене вже перетворився на спорт.
ми борт корейська
Обожнюю знаходити якісну каву. Корейська мама два дні була в режимі виживання з цими головними болями. Я щось там намагалася порхатися.
тому
Потім я попорхалася в телефончику. Зауважте, що все я роблю дуже професійно. Як ви бачите, вихідні у мене проходять просто як мрія будь-якої людини.
бажала
Грала, попила, погуляла, полежала, пограла.
не
Нещодавно щось підсіла я на в'єтнамський фобо. Вонюченький, но дуже смачний. Ну і у нас нічна рутина, це ось Сода викурює сигаретку, Доха потім йому чеше патли, ще мандаринку.
до ш
Ну і, звісно, мене бере ночна мотивашка.
к
Починаю підорити дом, бо у мене оце, знаєте, відчуття провини, що я два дні ніхіра не робила.
ла.
Лайкайте, підписуйтесь та дякую за перегляд. Цьом.